Як ви думаєте, скільки на сьогоднішній день коштує преміальний автомобіль? двісті тисяч доларів, можливо, сто п'ятдесят чи сто тисяч доларів. А що, якщо я вам скажу, що ви можете вже сьогодні придбати шестимісний преміальний Li Auto L дев'ять за ціною сімдесят п'ять тисяч доларів? До речі, це у нас плагін-гібрид. По, е, безпеці тут все по максимуму. На вищому рівні якість, на вищому рівні функціонал. Автомобіль має підігрів повністю всіх шести сидінь. Також маємо обдуви, масажі, електрорегулювання. Окрім цього, маємо адаптивний круїз-контроль, утримання у полосі, всі датчики сліпих зон, камера тут п'ятсот сорок градусів. Є проекція на лобове скло і є автопілот, який, е, на ній також відображається. Потім ми маємо цілих три монітори для першого ряду та також для другого і третього ряду. Окрім цього, ви зараз бачите перед собою пасажирське крісло другого ряду, який має режим невагомості і додатковий для нього столик. Також маємо знизу холодильник, який можна регулювати по температурі від нуля і до плюс п'ятдесяти градусів. А також автівка має пневмопідвіску, яку ви можете також коригувати за своєю потребою. Про Li Auto L дев'ять можна говорити вічно, але переконайтесь в цьому самостійно. Запрошуємо на тест-драйв в автосалон чотири колеса.